Що ж, ми продовжимо наш ефір програми «Доброго вечора. Ми з України». І як ми і анонсували, у нас неймовірно цікаві важливі гості. І цього разу у нас на зв'язок вийшов Валерій Степанович Антонюк. Він є головою Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Він приїжджав до нас в Сакраменто на початку жовтня, і нам вдалося з ним записати інтерв'ю, де він розповів неймовірні важливі речі про те, як бути взагалі пастором, як бути справжнім чоловіком, як бути батьком, як бути капеланом, просто як можна в одній особистості поєднувати стільки багато різних ролей, відповідальних ролей. Знаєте, я раджу всім послухати, тому що ви відкрите для себе багато чого важливого і можете щось взяти для себе. І взагалі він як людина дуже така відома персона, цікава персона, глибокої думки персона. Тому слухаємо інтерв'ю і, будь ласка, підтримуємо. Що ж, у нас сьогодні особлива зустріч. Валерій Степановичу, вітаю вас. Хочу нагадати всім нашим радіослухачам, що Валерій Степанович Антонюк є голова Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Ви вже багато років є постійним спікером конференції Altitude Сакраменто. Я вас вітаю, що ви щороку відвідуєте. Це надзвичайно важливо як для нас, українців, які тут знаходяться в еміграції, так і взагалі для молоді, для тих, хто вже раніше сюди приїхав. От, і ви знаєте, коли вас слухаєш, постійно розумію, що ви залишаєте глибокий слід в серцях слухачів. І тому що ви маєте великий бекграунд як духовний лідер, ви маєте досвід як зрілий сімейний чоловік, як взагалі мужчина, як капелан, як душоопікун. І ви знаєте, ви нам даєте мотивацію і говорите важливі слова, які саме торкаються серця і розуму. І ми хотіли для програми «Доброго вечора, України» трошки з вами поспілкуватися, тому що у нас аудиторія така, як і новоприбулі українці, такі, які вже тут давно, а також і які ходять в церкву, які тільки прислухаються. Тому б хотіли поговорити з вами як з простою людиною, але з таким досвідом великим. Тож давайте почнемо нашу розмову. От сьогодні конференція Altitude, вона вже 3 дні, да, 4. І тема дуже актуальна, називається цього року вона «Ти можеш більше». Ця фраза, вона наче з якогось фільму була взята. От, але вона настільки торкається кожного, і кожен починає думати, а чи дійсно я можу більше? Що вас надихнуло на цій конференції?
Щире вітання, перш за все, всім в Сакраменто, особливо українцям. І це добре, що тут є програма «Добрий вечір, Україна», та?
Так, добре.
Добре, коли така програма проходить у Каліфорнії. Справді тут велика кількість українців, тут багато людей, які недавно переїхали, і хтось уже давно тут проживає. І тому Україна і Сполучені Штати, хоча розділяють нас континенти, вони дуже близькі. Ось. І справді конференція <clears throat> це вже з 17-го року, я не знаю, яка це вже кожного року ми проводимо цю конференцію, це стало вже традицією. І в цьому році тема досить така серйозна, бо вона звучить як виклик. Ти можеш більше. Ось, і основою ми взяли якраз слова із Біблії, з послання до Ефесян, що Господь нас через нас може зробити незрівняно більше, ніж ми думаємо чи мріємо про це. І ціль цієї конференції якраз мета в тому, щоб кожна людина, вона могла більше реалізувати себе. Як християнин, як людина, яка живе в суспільстві, особливо в наші часи, коли є виклики, коли багато труднощів, коли несподівано багато, коли люди емігрують, коли багато є речей, які змінюються в житті, а людина, яка вірить в Ісуса Христа, яка називається християнин, вона може більше. І це наша мотивація і до молоді, і до середнього віку, до покоління, яке дуже зайнято на роботах, так, ось, і до навіть тих, хто прожили все своє життя. Тому це мотиваційна конференція, і якраз ми хотіли би мотивувати людей до того, щоб вони реалізувалися на всі 100.
Угу. А от знаєте, хто не хоче нічого робити, а йому цю фразу таку постійно говорять, ти можеш більше, воно не тригерить?
Так, звичайно, для когось це звучить як тригер, і ми в наших темах під час цієї конференції говоримо про виклики, бар'єри, проблеми, так, спокуси, які заважають людині виявити силу своєї віри, виявити посвяту, виявити стійкість, мужність, вірність, жертовність. Я думаю, що це дуже важливі якості, але не ми самі по собі не можемо. Але Бог не благословляє ліні. Лінивих Бог не веде і не використовує. Тому коли людина впирається, то, звичайно, вона собі шкодить. І про це ми так само говоримо.
Ну, це дійсно, ви торкнулися такої теми настільки актуально, що дійсно хто хоче, той ще більше робить, а хто не хоче, той знаходить багато причин. І тому і таких теж треба піднімати.
Так, знаєте, що лінь – це великий виклик нашого часу. Так, багато людей хотіли би жити в комфорті, не докладати зусиль і мати все. Але це не християнська ментальність і це не Божий підхід. Але ми зможемо справді більше, коли ми підкоряємося, коли ми приймаємо цей виклик, Бог через нас робить більше навіть, ніж ми собі уявляємо. Тому що діє не просто наша сила, а Божа сила в нас. І як християни ми це переживаємо. Це наш досвід, це наше багатство в Ісусі Христі. Ось, і тоді справді результати більші навіть, ніж ми сподівалися.
Що ви взяли як особисто для себе з цієї конференції, з цього виклику? Ви досягли дуже багато вершин, багато як і духовно, як і ментально, фізично. Да? От що ви собі, який виклик собі берете?
Ну, кожен раз, коли я готую тему, да, на конференцію, я переживаю це сам. Я сам собі проповідую, я сам себе вчу, я сам себе мотивую. І якщо я сам не мотивований, мені здається, я мало можу щось дати людям.
А це можливо?
Звичайно, можливо. Я конференцію переживаю до конференції.
Тобто ви вже проходите це все?
Це особисто для мене, і це потрібно. Кожен раз така конференція для мене благословіння, тому що сам процес підготовки – це моя мобілізація, це моя мотивація, це аналіз мого життя. Бог показує мої сфери життя, де я програв, а де я надбав, переміг. І коли я вже потім говорю людям, найкращі послання, меседж до аудиторії, до молодих, до старших людей, це тоді, коли ти сам це переживаєш. Тому, а тут я вже просто є рупором, так? На конференції вже так практично я більше отримую в спілкуванні, в душеопікунстві якомусь, з людьми ми спілкуємося на різні теми, хтось хоче молитися, хтось хоче служити десь, хтось збирається в Україну повертатися, запитує, як, коли, вони мотивовані і можуть більше для України, а хтось хоче тут залишатися, але служити і вкладати в інтереси Божого Царства, і це мене також надихає.
Тобто ви заряджаєтеся цією атмосферою?
Ми збагачуємо один одного. От десь тут близько 1000 людей зараз, і я бачу, що від конференції до конференції кількість росте, ми в новому приміщенні, тут гарний зал, багато людей з'їхалося не тільки з Каліфорнії, з інших штатів, з Канади, з Європи приїхали наші іммігранти, у нас група приїхала з України, і українці різних країн єднайтеся. Ось.
Я бачу, що з кожним роком все більше з різних штатів. Вашингтон приїжджає,
І Східного побережжя приїжджають, так.
Пенсильванія приїжджає, тобто, як кажуть, розголос іде, і молоді це потрібно, взагалі всім потрібно і зустрітися, і обмінятися, і надихнутися, щоб далі піти і робити на своєму місці більше там, чим ми вже щось зробили.
Я бачу в цьому благословіння, і це якраз підкреслює те, що церква – це не є якась вчорашня інституція, а це якраз Божа інституція, яка сучасна для тих умов, які сьогодні переживає наше українське суспільство, зранене, в проблемах, багато сліз, багато втрат, війна триває, ось, і ми не просто один одного підбадьорюємо особисто, ми хочемо разом надихнутися настільки, щоб Україна це відчула, наша земна батьківщина отримала підтримку. І ми дякуємо, до речі, багатьом українцям, які навіть виїхали за кордон, але в серці залишається наша країна, Україна, і вони багато і моляться, і допомагають, і вони у всіх цих процесах, і тому це ще одна ціль конференції. Тобто ти можеш більше не тільки для себе, не тільки для своєї церкви, там, де ти є, ти можеш більше для Царства Божого, і в тому числі для країни, з якої ти виїхав.
Угу. Так, дійсно. А як ви от зараз себе характеризували, описали зі своїм бекграундом, зі своїм статусом? Хто ви є зараз? От Валерій Антонюк, як людина?
Важко себе якось об'єктивно <laughs> представляти чи сказати, але в часи війни я все більше, я часто їду на лінію зіткнення, на фронт, ми допомагаємо, у нас контакти є з капеланами, з багатьма підрозділами, наші церкви в постійному процесі допомоги. Ось, і це, я вважаю, що це важливо сьогодні. Я більше себе сприймаю сьогодні просто як воїн Ісуса Христа на передовій цієї духовної війни і реальної війни. Я бачу наших хлопців, їхню вірність, відданість. Я бачу, наскільки вони виснажені. Хтось платить своїм життям, хтось своїм здоров'ям. І я вважаю, що в часи війни, отакої агресії, не християни мають бути такими воїнами. Я намагаюся і інших вести, інших запалювати, і самому бути там, де це потрібно сьогодні.
Так, дійсно, зустріч з військовими – це настільки такі моменти, які неочікувані. Ти не розумієш іноді, чим потрібна допомога, чи словом, чи ділом, чи просто подивитися спокійно в очі.
Часто це просто в такому виснаженні, та, такій напрузі, постійних небезпеках для людей, навіть просто проста присутність, мовчання і послухати, як людина відкриває свою душу, виливає свою біль, чи свій страх, чи просто втому. Ось це важливо. Плюс це може бути молитва, це може бути якась практична допомога, допомога дружині, дітям уже в тилу. Ось ми багато програм робимо, наприклад, для сімей військових зараз. Це і табори, і дитячі табори, і різні відпочинок організовуємо для них. І це цінно. Ось, і тому я думаю, що церква має бути дуже активною в цьому.
Скажіть, а якщо українці, от наші радіослухачі, хотіли б допомогти, да, вашій церкві, відгукнутися, там, допомогти дітям, допомогти організувати табори там, фінансово чи персонально, до кого звернутися їм, з ким контактувати, якщо потрібно буде вийти на зв'язок?
Якщо українці, які тут проживають зараз, хотіли би десь цілеспрямовано підтримати будь-який із наших проєктів, ну, по-перше, в нас є сайти наші, наприклад, наш Всеукраїнський союз церков євангельських християн-баптистів, це абсолютно офіційне об'єднання церков в Україні. Ось можна таким чином і зв'язатися через сайт, можна вийти на нас через будь-яку церкву, яка є тут, в Каліфорнії, тому що ми маємо зв'язки. І багато програм ми обговорюємо, готуємо. Якщо хтось просто хоче допомогти, навіть якщо це $10, ось будь-яка допомога, вона цінна, і можна знайти українську церкву, яка має зв'язок, і ми плануємо це, наприклад, на наступний рік, і ми розуміємо, що це важливо, і будь-хто може до цього долучитися.
Угу. Так, а таке тепер особисте більш питання, таке персональне. От нам завжди цікаво, як духовний лідер, як пастор, да, починає свій день, починає свій ранок, бо ми, <laughs> звичайні люди, біжимо чи до телефону, бо треба почитати чи новини, чи хто тобі відписав, бо, знаєте, ти спиш там день, там день ти спиш. От, а як у вас? Хтось починає з склянки води з медом і лимоном. З чого ви починаєте свій день? Звичайної людини.
Я багато подорожую, ось, і в різних країнах, але найбільше це в Україні зараз, різні регіони, області наші, міста, села. Тому мій ранок часто розпочинається зовсім в новому місці. Як це не банально, але коли я десь прокидаюся, якщо тихо я прокинувся, якби немає там обстрілів чи таких проблем, то моя перша думка, де я є. Я деколи себе маю ідентифікувати, де, в якій географічній точці І це до тями прийти. Але часто буває так, що прокидаюся від того, що шахеди летять або ракети, і сирени воють. Ось, і я живу в Ірпіні під Києвом, там дуже часто на Київ іде все це. І часто просипаєшся через то. Ось, і це навіть коли ти не плануєш, це відбувається. А потім, як звичайно. От, хоча деколи настільки стомлений, що воно вже все пролетіло, і навіть десь вибухи, і я цього не чую. Якщо це десь ближче, звичайно, мій дім трясеться, ось, і тоді вже ти прокидаєшся. Я пам'ятаю, мій онук недавно підскочив, він дуже чутливий до того, коли десь щось розривається. Ось, і він прибіг до нас у нашу кімнату і кричить: дідусь, давай помолимося. Ось. Це було, напевно, 4 ранку. Ось, і, звичайно, до ранку я вже не спав. Ось, і тому я тоді читаю, от, встаю, або, як зазвичай, я десь кудись вже маю їхати. Ось, тому я багато часу проводжу в дорозі.
Ага, ви зрання прям.
Так, це багато поїздок, і тому тільки комендантська година закінчується в нас, і з 5-ї години можна кудись вирушати. Ось я їду.
А відчуваєте, що вам треба допомога? Ви знаєте, от таке виснаження, от дуже багато навантажень. Чи от треба вам от якийсь час, чи спілкування, чи просто тиша, щоб от трошки відновитися?
Звичайно, це потрібно. Ми всі люди, ми всі стомлюємося. Для мене найкращий час відновлення – це коли я можу знайти можливість. Як правило, це буває пізно ввечері вже колись, як я звідкись повернувся або десь зупинився. Я хоча б 4-5 кілометрів чи 6 кілометрів я десь годину йду. Я розважаю, я молюся, і це і фізична якась вправа. Це кращий час, коли я можу бути з Богом на самоті, хоча це в русі. Ось. І це мене відновлює.
Угу. Да, бачите, багато рекомендують ходити, як і психологи, як і спортсмени, що да.
А ще краще із молитвою це робити.
Так, це буде ще більш продуктивно. Що ж, і давайте ще наостанок останнє запитання, побажання більш для наших радіослухачів, які знаходяться тут, в Каліфорнії, по всій Америці, бо нас слухають онлайн. Дайте нам, будь ласка, теж натхнення тут бути і боротися, і допомагати.
Відомий наш класик казав: борітеся і поборете. І я хотів би побажати всім нашим співвітчизникам, які тут знаходяться, не переставати пам'ятати про Україну, молитися про Україну, допомагати Україні в різний спосіб і не втрачати надію. Тому що правда все одно переможе. Бог є справедливий, Бог праведний, Бог святий. Будь-яка агресія, будь-яке кровопролиття, і ті, хто проливає кров, будуть покарані. Але нам потрібно вистояти, тому не забувайте про Україну. І в ваших молитвах, і в спілкуванні, і в контактах. І я ще вірю, що багато українців ще зможуть колись повернутися додому. Ми розуміємо, що де б ми не знаходились, це наша рідна земля, і вона має бути незалежною. Країна має бути в свободі, в релігійній свободі, свобода слова, свобода думки, свобода зібрання, свобода совісті. Це ті речі, які ми цінуємо як нація. І тому церква виступає в цьому служінні, і ми віримо, що ми переможемо. І як би важко не було, той, хто є засновником церкви, він благословить Україну.
Дякую, Валерію Степановичу. Це дійсно важливе побажання для нас і цікава розмова з вами відбулася. Ще раз подякую вам за те, що ви знайшли час. І нагадаю всім нашим радіослухачам, що з нами був Валерій Степанович Антонюк, голова Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів, який приїхав на конференцію Altitude.
Добрий.